Це буде супер трендова річ. Якщо ви хочете бути першою, драпірування, асиметрія – це щось нетипове. Тут важливо, щоб не переробити свій образ в якийсь костюм середньовіччя. Запам'ятайте, будь ласка, раз і назавжди, не існує неактуального кольору чи неактуального принту. Це є родзинкою її образу. Я от, е, розповідаю, у мене аж мурашки по шкірі. Всім привіт! Я Аня, персональний стиліст, власниця стильного чату, в якому навчаю дівчат стилю для себе. Я тут з'являюсь дуже рідко, але сподіваюся, що це відео буде корисним для вас, тому що ми будемо говорити про тренди, і це не ще одне відео про тренди, де я буду говорити про конкретні позиції, тому що я так не хочу працювати, мені подобається більш індивідуальний стиль, тому ми будемо говорити про те, як вписати ці тренди конкретно у ваш стиль. І перший тренд, на який я хочу звернути увагу, це тренд на приталеність, на силует пісочний годинник. Це може бути якийсь верхній одяг, це може бути піджаки, це може бути топи, сукні, якісь корсетні топи, в залежності від вашого стилю. Наприклад, якщо ви вдягаєтесь в офісно-діловий стиль, то це може бути приталена сорочка з жакетом. Якщо ви більш в гранжевому стилі вдягаєтесь, це може бути корсетний топ. В моєму стилі це буде верхній одяг, тому що я часто його ношу, люблю, і я люблю такий стиль. Наступний силует сезону – це така рубрика більше про силуети, ми поговоримо, далі буде ще інші позиції. Наступний силует, на який я рекомендую звернути увагу, це драпірування, асиметрія, це щось нетипове, і це речі, які, в принципі, класно вписуються в такі стилі, як мінімалізм, в романтичні стилі гарно вписується асиметрія. Плюс до того, асиметрія класно працює на коригування різних особливостей у вашій фігурі. Наприклад, якщо у вас N-фігура, більш пряма, пряма фігура, без яскраво вираженої талії, якийсь топ або сукня з драпіруванням в районі талії будуть візуально робити вам талію. Тому це класна річ, яка ще працює і на корекцію фігури. Це можуть бути якісь також сукні з драпіров... з драпіровкою, навіть якийсь верхній одяг з цікавою драпіровкою. Звертайте увагу на такі позиції, вони будуть дуже актуальні в цьому сезоні. Широкі плечі – це не щось нове, але в цьому сезоні ці плечі будуть трішки по-іншому виглядати, особливо з приталеним силуетом. Широкі плечі, це виглядає дуже гарно, і ці плечі мають бути прям такі от прям широкі і гострі, прям прямі, розумієте, щоб вони не падали, а прямі. Це буде виглядати дуже гарно, чітко. Єдине що, якщо ви, наприклад, з типом фігури В-силуету, то, можливо, вам це не підійде, якщо ви не хочете акцентувати увагу на ваших плечах. Але загалом це виглядає дуже гарно. Наприклад, я приміряла в ЦУМі ось такий жакет.
Він виглядає просто шикарно. Це жакет з мого... Я його приміряла для дівчат в моєму закритому телеграм-чаті. Також, до речі, можете долучитись у вересні місяці. Я там роблю різні огляди, розповідаю про тренди, навчаю стилю для себе, як обирати конкретні речі, позиції і так далі. Тому, якщо ви хочете, ви можете до нього вступити. Посилання буде нижче в описі під цим відео. Наступний силует сезону, це називається, якщо я правильно вимовлю, Medieval Core. Тобто це речі medieval або medieval. Здається, medieval правильно. Потрібно оновити своє навчання англійського. Це якісь елементи з одягу середньовіччя. Це дуже прикольно виглядає, і тут важливо, щоб не переробити свій образ в якийсь костюм середньовіччя, а щось, якісь елементи. Це може бути тканина, наприклад, якась жакардова тканина чи оксамит, щось важке, якісь наліпки, елементи середньовіччя в образі, але в маленькій кількості, знову ж таки, щоб не перетворити це в такий костюм. Цей стиль в моєму гардеробі я його не бачу, але якщо ви полюбляєте якісь такі цікаві деталі, то він класно впишеться в ваш гардероб і буде робити ваш стиль досить унікальним. Якщо говорити про матеріали і фактури, на які я рекомендую звернути увагу, це якісь важкі фактури, там той самий жакард, якийсь твід, оксамит, велюр, ось такі тканини, які важкі в стилізації, загалом в образах, але вони будуть дуже актуальні в цьому сезоні. Також я рекомендую звернути увагу на шкіру. Це та річ, яка ніколи не вийде із моди, і звертайте увагу на якусь кольорову шкіру, наприклад, кольоровий верхній одяг шкіряний, якийсь бомбер, або плащ, або пальто шкіряне, також буде дуже гарно виглядати. Футболка, топи, шорти, спідниці, сукні. Це все буде дуже актуально в цьому сезоні. До речі, також класна деталь, яка додає руху до вашого образу і робить щось таке також цікаве в вашому образі, це бахрома. Вона може бути у вигляді аксесуарів, наприклад, бахрома на сумці або на взутті, вона може бути у вашому одязі, наприклад, на куртці або жакеті, вона може бути внизу на спідничці чи на сукні. Це також дуже-дуже прикольно виглядає, але ви маєте розуміти, що там, де ви додаєте бахрому, там буде об'єм. Тобто, якщо ви, наприклад, з типом фігури А, і у вас якийсь топ-жакет з бахромою в нижній частині тіла, це буде акцентувати увагу на стегнах. Якщо ви не хочете це робити, то краще не додавати бахрому в цю частину тіла. Давайте трішечки затронемо тему кольорів.
Але я чесно скажу, я не прихильник цих кольорів, які дають кожен рік. Оці кольори будуть трендові. Те, що я знаю точно, що буде трендове, це темно-синій колір, який ви будете бачити абсолютно всюди. Будуть костюми темно-сині, особливо темно-сині костюми в смужку. Це буде супер трендова річ. Якщо ви хочете бути першою, тому що зараз їх ще не так багато, ви можете про це подумати. Також, якщо говорити про, от, наприклад, інститут кольору Pantone, вони видали такий колір, як Retro Blue. Знову ж таки, всі відтінки синього будуть актуальні в цьому сезоні. Ось такий колір, ем, такий, знаєте, я коли колись давно фарбувала нігті таким кольором, він такий фіолетово-червоний, темний. І ось такий він навіть називається Cherry Lac, і він буде дуже популярний також в цьому сезоні. В принципі, дуже схожий на бургундій. Жовтий колір також буде популярний, але трішки він зміниться. Хоча ми можемо продовжувати носити той, який ми вже купили. Якщо ви купили цей жовтий масляний, то він також буде актуальний, але зараз він такий більш із зеленим, більш такий лаймовий, він називається небесно-жовтий колір. Скоріше за все, він буде більш актуальний до весни, тому що весною більш світлі кольори актуальні, осінню більш затемнені кольори актуальні. Але запам'ятайте, будь ласка, раз і назавжди, не існує неактуального кольору чи неактуального принту. Всі кольори, які ви знаєте, всі принти, які ви знаєте, вони всі актуальні. Неактуальним може бути конкретна річ, враховуючи багато факторів, а не колір чи принт. Якщо говорити про кольорові якісь акценти, вони також будуть актуальні, особливо зараз буде багато помаранчевого, фуксії, тому що це спостерігалося на показах Yves Saint Laurent. Дуже гарний показ був, класні позиції, хоча я не фанат кольору в своєму гардеробі. Але якщо ви любите, то зверніть увагу на ці кольори, вони дуже класно вписуються в образи і створюють класні акценти. Якщо ви боїтесь працювати із кольором, ви можете додавати його в аксесуарну групу. І чим далі вона від портретної зони, тим легше вам буде з цим працювати. Наприклад, це може бути якесь кольорове взуття або кольорова сумка. Це ніяк не впливає на ваш кольоротип, якщо ви в це вірите, і буде класно вписуватися в ваш гардероб. До речі, в Тредсі нещодавно бачила дівчинку, це так прикольно, мені так сподобалось. Дівчинка, яка колекціонує взуття і, і така ізюмінка, родзинка її образу – це те, що в неї все взуття червоного кольору. Це так прикольно, в неї більше ста пар взуття, в неї там і туфлі, і кросівки, і балетки, різні сандалі, босоніжки, дуже гарне взуття і все червоного кольору. Уявляєте, як це прикольно? В неї просто, в неї завжди взуття червоного кольору. Це є родзинкою її образу. Я от, е, розповідаю, у мене аж мурашки по шкірі, тому що я дуже люблю ось такі Ось таких людей, які якось відрізняються. Це дуже класно, і якщо ви знайдете таку свою особливість, буде прикольно. Якщо говорити про мене, мене часто питають, яка моя особливість. Можливо, я ще не знайшла свою особливість, я не знаю. Але я знаю точно, що я класно вмію носити оверсайз, він мені пасує, враховуючи навіть те, що я метр п'ятдесят сім, і я не маю носити оверсайз, але він мені пасує, я його вмію носити. Я часто ношу, в мене навіть зараз сережки різні, я не знаю, чи їх видно чи ні зараз. Тут в мене сережка від одного комплекту, тут сережка від іншого комплекту, тут ще від іншого. І я ношу це, мені це подобається носити взагалі різні прикраси, поєднувати між собою. Можливо, це є моя родзинка, а можливо, я ще в пошуках, я не знаю. Якщо говорити про принти, то смужка, про яку ми з вами поговорили, це, в принципі, класичний принт, який завжди є, був і буде, просто так само, як і принт горох, полька дот, це класичний принт, він завжди був. Але просто через те, що він доволі активний, він повертається, потім він стихає, потім знов повертається, і так буде постійно. Квітковий принт, але більш затемнений, він також буде дуже актуальний в цьому сезоні. Про те, що я хочу поговорити, це про стилізацію, і особливо хочу звернути увагу, щоб ви подивилися показ Celine цього року. Він був дуже класний. І там є багато прикладів прикольної стилізації саме нашарування. Наприклад, нашарування із курткою, те, що мені сподобалось, це коли ми беремо сорочку яскраву, чи в клітинку, чи просто яскравого кольору. Поверх вдягаємо куртку, бомбер якийсь, наприклад, або шкірянку, або пальто. І цю сорочку так витягуємо рукава, натягуємо його на їх на куртку, і це прикольно виглядає. Так ж якось по-новому і свіжо, і не потрібно ховати цю сорочку в, з-під куртки, щоб її, не дай Бог, не було видно. Мені подобається це. Мені подобається, там був е, класний елемент, коли вдягнули дві сумки різного розміру. Одна маленька така, знаєте, для карточки або для цукерочки. Інша більш об'ємна, для ноутбуку, наприклад. І поєднуємо їх в одну, наприклад, зав'язати маленьку на велику, замість цих всіх іграшок, які там пов'язують, ми зробимо ось таким чином. Якесь нашарування у вигляді прикрас і загалом активні прикраси на верхньому одязі, якісь ремені, але важливо, щоб цей ремень був не просто ремень з штанів ваших звичайних, а якийсь об'ємний, нетиповий, широкий, спеціально для того, щоб ви вдягали і його було помітно. І загалом ось такі різні активні прикраси, сережки, активні намиста, нашарування, активні каблучки. Це, до речі, також те, що я часто ношу. Я дуже люблю об'ємні ось такі каблучки. Це те, що буде звертати увагу на ваш образ і буде відрізняти вас від всіх інших, тому що я, чесно, рідко бачу це все в образах, а хочу частіше. Тому адаптуйте ці тренди в свій гардероб. Якщо ви хочете попрацювати зі мною персонально, пишіть мені. Якщо ви хочете попрацювати зі мною також, але трішки дешевше, ніж персонально, Заходьте до мене в чат, будемо говорити про те, як знайти свій власний стиль та адаптувати тренди у нього. Тому приєднуйтесь, в нас вже більше шестисот дівчат, які вдягаються дуже стильно і мають свій індивідуальний стиль. Дякую вам за увагу.